Всім доброго вечора. Бачите, сьогодні придбав отаку картоплю. Називається вона дрібна, але на вигляд має картопля середнього розміру. Цю картоплю придбав, щоб відкормити своїх качок. Курям буде. І придбав ось ще пів мішка сої. Так як соя — це протеїн. І привіз мені знайомий ось пару мішечків кукурузки. Він вже в себе виламав. Привіз, каже, хай буде в тебе. Зараз покажу вам крольчатнику, що я сьогодні робив. Півдня грався, так як світло то включають, то виключають. Але трошки ми встигли щось зробити. Зараз я вам покажу. Так, кури мої вже посідали на місця. Так, дивіться, що я хотів сказати. Все, ті кролики в мене поїхали. Залишилось дві самочки моїх вивідних. І сьогодні ось я пересадив. Ось у мене ще є три гарні самочки, які теж шукають своїх нових господарів. Ой. Тепер по кролицям. Кролиці я вже теж говорив, що я спарував. Все, ось перша кролиця. Термонка вже сидить у себе, вже керує тут. Це вже її постійне місце. Все вже вичистили, все повністю. Все, тепер оце вона тут в мене сидітиме. Так, і друга в мене теж дівчина. Де ти є? Вон вона залізла поки в маточник, он їсть сіно. Теж пересадив, теж вона спарована. І це теж їй буде постійне місце. Так, залишилося. Ця кроличка теж готується до окролу. Оце так. Оце по кроликам поки так. Ту клітку ще я не доробив. І хочу трошки її там всередині переробити. І тоді вже запущу нових туди кроликів. Так, ці в мене сидять. Оцих двох хлопців я завтра розсажу вже по місцям. Для оцього нашого кролика приїжджу. Оце він тут у мене сидів ось. І сидить. Бачите вже який підріс. Вуха он чухає. Да? Ти вуха чухаєш? Все, зробив ось йому я Сьогодні кролик Вася не дочекався нашого всього. Цю клітку теж буду трошки переробляти. Там сидів термон. Переберу, завтра попограюся. Це ось залишилося. Не знімав, коли робив, тому що я ж говорю, що світло виключали, то включали ніколи було. Сіно, той сіль ось відірвав, ще не прикріпив. Так, а ну відходьте сюди, бо кури тут гребуться. Так, дивіться. Бачите, да? Переробив я, поставив сіточку нову. І що я зробив всередині? Кормушка залишається. А зробив отакий я ось пол побільше, щоб удобно було їм гадити. І куди, щоб випадало їхнє гімно. Оце клітку обпалив уже сьогодні, промазюкаю і буду завтра вже запускати сьогодні нашого кролика. Оце півдня я з цим грався, відбивав доски, залишив тільки дві гарних, бо вони вже прогнили, і зробив повністю їм сітку. Оце таку теж клітку я хочу переробити і там зробити, щоб менше було в них грязі. Закривається вона стандартно. Все. Цю клітку, коли я робив, он, бачите, я залишив такі проміжкові дирочки між досками. Це у нас сидить термончик, самчик. Оце ось вирвав уже стару, єлі вирвав цю доску, бо вона аж приросла вже туди. Так, петушок наш, як завжди, співає 8 годин вечора. А ми будемо зараз вправлятися, кормити і вже будемо відпочивати. Оце так сьогодні пройшов у мене цілий день з нашими кроликами. А завтра вже займуся низом, теж почищу і вже попересаджую. Тут у мене залишився ще ось один кролик. Дівчат я вже відібрав, а кролик он ще один залишився. Його пересажу.
І тут у мене ось теж залишилось скільки, ну не бачу. А, один кролик теж залишився. Теж його пересажу і цю самочку буду спаровувати, бо ніяк не можу застати, коли в неї видно, що вона хоче гуляти. Все. Вправляємося. Оце такий день сьогодні в мене пролетів. Все. Так, всім доброго вечора, доброго дня. Зараз таки я хочу сьогодні вже доробити оцю клітку. Поставити вже поїлку, наложити сіна і пересадити нашого кролика. Поїлочку я вже ось помив. Бачите, зараз хочу посадити вже, зробити. І хай наш кролик вже сидить на своєму місці. Так, все, поїлочка наша на місці. Так, все, будемо засаджувати нашого кролика. Так, оцього чудового красення. Ось ми будемо, бачите, все чистенько, все. Такого чудового красення ми будемо садити вже на його місце. Хай він. Все, він в своїй новій клітці. Це тепер його постійна теж буде клітка. Як тобі тут подобається? Ну, зразу пішов хрумать сіно. Все, я думаю, що йому сподобалось. Воду я зараз налью. Все, і наш кролик вже сидить в своїй клітці. Так, далі буде в нас оця клітка, так як я вам вчора говорив. Теж спробуємо її закінчити. А цю клітку, цю здорову, я переставлю туди. Завтра те уберу все, переставлю туди, щоб вона мені не заважала. Місце є.
Так, одне є діло. І зараз, що я ще хочу, час на місце цього ось. Тут чисто. Так, і хочу я пересадити оцього вже кролика. Так як кроличка ця спарована. Все. І цей кролик пішов на місце сюди. Зараз я положу йому трапік і дам, підсиплю корма, і буде все добре. Так, все, трапік ми положили. Ці кролички є, сіна дам. Все, оце таке невеличке. Я сьогодні вечором теж доробив. Все, зараз поправлюся.